Переходимо до наших смаколиків. Візьмемо насіннячка і візьмемо чіпси. Вам хочеться похрумтіти. Якщо ми беремо чіпси з вами, 510 кілокалорій на 100 грамів. За день споживає дівчина десь 1,5-2 тисячі кілокалорій, середня жінка. Тобто, якщо ви вживаєте оцю пачку, то ви вже себе збіднюєте свій раціон на 500 кілокалорій. Або навпаки, ви вживаєте більше на 500 кілокалорій, ніж вам, як то кажуть, положено в цьому житті. Але дивіться далі, що ми бачимо. Харчові волокна 4 грами, цукри 5 грамів, ну це небагато, але вуглеводи 53, куди ж ми дінемося з них. І тільки 6 грамів білка ви отримаєте. Тепер, якщо ми візьмемо з вами насіння соняшника, то ви хоча б отримаєте зі 100 грамів 21 майже грам білка. Ну, а остальне, дорогенькі, може вуглеводів там і немало, але це жири. І ви думаєте, що це майже 600 кілокалорій. Оця пачечка невелика насіння. Тому, коли дівчатка приходять до мене і кажуть, я геть нічого не їм, там насіннячка полускала, там трошки чіпсиків, там трошки лимонадом запила, то, дівчата, ви перебираєте свій калораж майже в 2 рази такими перекусами.